Друзі, всім привіт! Ви на каналі U FO UA. Мене звати Коля. Сьогодні буде розпаковка посилки з Китаю. AliExpress. Така вона, ну, десь кілограмчик до кілограма в ній є ваги. Замовляв. О, там щось гупає. Замовляв деякі товари для автомобіля. От, і в частності також до мотоцикла. От, так як була в мене потреба колись заклеїти камеру на мотоциклі. От, і я такої штуки не знайшов ні в Києві в магазинах, ні в інтернеті. Я шукав, дивився, і ж терміново потрібно було заклеїти камеру, щоб буквально доїздити день. І не знайшов я такої штуки. От. Зараз буду показувати, що це є. Так, воно вже тут трошки вилізло. Це буде черв'як для клейки безкамерної шини. Ну, клейка мається на увазі така екстрена, тому що, ну, по-нормальному, звісно, треба заїхати на шиномонтаж. От, але буває таке, що портірувати колеса немає можливості в дорозі або немає часу. От, то можна просто взяти такого черв'яка, його швидко в безкамерну покришку вставити, от, і накачати, і доїхати до першого сервісу. До першого сервісу, щоб там вже все зробили. Такої штуки в Києві не знайшов, взяв для себе і, ну, і в принципі тут ще може комусь треба буде, то викину оголошення, хтось придбає. Штука потрібна для кожного, якби, туриста чи хто їздить в дальняки. От, то такий must have, який має бути в бардачку. Буквально кинув собі в бардачок і поїхав. Ну що, зроблю тест. Це вже буде для мене вона. На всяк такий випадок. Така вона липкенька. Протестять черв'яки. Що вони мені скажуть? Вони ще так не відклеюються. Важкенько, самі бачите, важкенько воно віддирається. Ну, такі липкі, звісно, перед тим, як, наприклад, всовувати його в камеру, потрібно спочатку таким даним, це щось схоже на такий напільник. От місце, якби, пробою колеса, отвір сам зачистити від пилюки, от, щоб він був якби обезжирений. І тільки після того проселяти черв'як в Дане шило. Ну, таке воно з трудом воно сюди проселиться, але, ну, попробую, постараюсь. Попробую, постараюсь. Що ж, щось без плоскогубців воно не хоче йти. Так, плоскогубці. Плоскогубці, я не думав, що воно буде таке тугеньке. Ну, це, в принципі, і хорошо з одної сторони. Так, ну воно проселяється важко. От, ну, якщо якась баришня буде собі так підкачувати, це їй прийдеться, звісно, погуглити. Постаратись, наприклад. А якщо мужикові, то зразу розбереться. От. Так воно виглядає. От, може, на щастя, може, не на щастя, продемонструвати на пробитій покришці не можу, тому що такої зараз немає. От, але трапляється все. Трапляється все, таким чином воно засовується, і тут є от невеличкий такий прорізь, через який воно якби засовується, от потім повністю, потім витягується назад, і от таким от чином воно там фіксується і оп, достається. І достається через даний прорізь. Я думаю, камера це передасть. Ну і так воно залишається в камері до першого сервісу. От, вважається тимчасовим рішенням для пробитих, але в принципі там до найближчого сервісу, скажу так, воно працює. От, колись такими штуками вже користувався в свого якби першого скутера. Засовував таку камеру. От, тримала хорошо. Тримала хорошо, бувало, правда, спускало, тоді просто її доставав, міняв. Тоді змоги не було заїхати на сервіс і безкамерну покришку перебортувати. От зараз таке от рішення пропонується. Всім, кому було корисно, лайки, коментарі, підписка. От, в описі буде з часом посилання на даний товар з Китаю. Всім гарного часу доби.